Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
П Т Р К «Фагот» призначений для знищення броньованої техніки та живої сили противника. Час на розгортання до п'яти хвилин. Проте наш розрахунок розгортає його менше ніж за хвилину. На відміну від інших П Т Р К, ракета «Фагота» керована по кабелю, який летить разом із нею до цілі. У лісистій місцевості це не завжди зручно, тож наші обслуги застосовують «Фагот» у парі з «Стугною П».
Стугна підбила Б М Д чотири противника. І так як нераціонально було добивати стугною, тому що у стугни більша бронепробиваємость, добивали фаготом. Б М Д згоріла, від, здетонував боєкомплект, і від Б М Д не залишилось нічого.
Монітор із протитанкового ракетного комплексу «Стугна П» військові використовують і для «Фагота». Так легше відстежувати техніку окупантів і краще видно, як вона горить. Трощать протитанковими керованими ракетами і спостережні пункти противника.
Як снайперська робота. Це те, що ти, наприклад, тільки у нас великі цілі і <laughs> велика снайперська гвинтівка. Тобто, і те, що ракет, ну це дуже це подобається, це те, що це точна зброя, тобто високоточна.
Угу. Працюють і вдень, і вночі. Навідник розрахунку спостерігає за окупантами у тепловізор, виявляє ціль і передає координати. Після знищення окупантів на одній позиції українські військові переходять на іншу і шукають наступну ціль. Допомагає їм у цьому легкий броньований автомобіль типу «Багі».
Баги нам подарували волонтери для висування на позицію. На цій багі працюють мобільні групи. Розрахунок сів, погрузив боєкомплект, установку, приїхав, відпрацював і зразу може відійти в більш безпечне або на місце, або на іншу позицію.
У передмісті Бахмута бойові обслуги з протитанковими ракетними комплексами працюють з лютого. За цей час хлопці опанували всю наявну на озброєнні й трофейну протитанкову зброю, з якої підбили чимало техніки та живої сили окупантів.